«Житлобуд-один» – це той забудовник, що не зрадив Харків і залишився в місті, коли було дуже складно. Це та компанія, що зараз разом з муніципалітетом роблять все можливе, аби загоїти рани після ворожих обстрілів, так аби люди змогли повернутися додому. І саме на таких й тримається Харків. З колективом «Житлобуд-один» зустрівся міський голова, щоб поспілкуватися про найактуальніше в питанні життєдіяльності міста і людей, які на місцях роблять все можливе, щоб місто жило і працювало.
Хочу подякувати вам за те, що ви робите. Насправді дуже важливо, бо е, дуже багато руйнацій, які є е, сьогодні, і кожного дня е, у нас, на жаль, є прильоти. От учора вночі теж було два таких прильота е, шахедами, і теж постраждали житлові будинки у Слобідському районі, у Салтівському районі. І е, хочу вам подякувати за те, що, незважаючи на всі ці жахи війни, е, ви працюєте і, незважаючи на все, відновлюєте, відбудовуєте житлові будинки харків'ян. Тому е, дуже вдячний вам за це.
Зараз основне завдання, наголосив мер міста, щоб кожен на своєму місці робив все можливе на користь майбутнього. Власне, тому Харків продовжує працювати над новим генеральним планом, питанням оновлення транспортного парку, посиленням потужності комунальних підприємств і, що найголовніше, сміливо працює над стратегією муніципального житла, що фінансує німецький уряд. Взагалі, каже мер, так, аби все працювало як годинник, левова частка служб і підприємств мають бути власністю громади, і війна це довела.
Я же, е, знаєте, прихильник того, щоб е, дуже багато речей були не віддані в приватну власність, а було комунальне. Було комунальне. І е, уявіть собі, якщо б у нас не було комунального транспорту, що б було? Уявіть собі, вони ж всі побігли. Уявіть собі, якщо б не було у нас ка ве бе о, комунального підприємства по вивозу сміття, уявіть собі, що б було. Вони ж всі побігли, нікого ж нема, не було. Вони ж кинули все і все. Уявіть собі, якщо б не було у нас там карети швидкої допомоги чи інших речей. І я е, і президенту казав, що е, критична інфраструктура потрібна, щоб вона була або державна, або комунальна. На мій погляд, комунальна. Тому я кажу, що е, критична інфраструктура потрібна, щоб вона була у комунальній власності. Тоді ми розуміємо, як її управляти, керувати.
Спільна зустріч команди «Житлобуд-один» та мера пройшла у форматі відвертої бесіди. Говорили про щоденні проблеми, що мають місце у прифронтовому Харкові, про бюджет і видатки дві тисячі двадцять четвертого, про військову та безпекову ситуації. Але все ж найголовніше завдання, каже Ігор Терехов, повернути людей до Харкова. А для цього потрібно відбудувати зруйновані житлові будинки і закрити небо над містом від російських ракет. І саме ці два напрямки є пріоритетом для Харкова.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.